Слава Україні! Вітаю вас спершу з початком різдвяно-новорічних свят. Ці свята у нас проходять в особливому режимі. Як ніколи в нас сьогодні є можливість і нагода показати, що ми браття козацького року. І ми показуємо це щодня, всі наші сили і засоби разом з Збройними силами України сьогодні, вчора, завтра борються разом для того, щоб виборювати незалежність України. В ці святкові, можливо, не настільки веселі, але все ж таки світлі дні, я хочу побажати всім нам перемоги. Вистояти до кінця в цій непростій, жорстокій битві, де нам часто приходиться підставляти плече, а інколи і хребет для Збройних сил України, де нам приходиться йти попереду там, де не проходять інші, де нам приходиться зустрічатися з викликами, які раніше, рік тому, для нас були новими. Але 8 років війни для нас не пройшло даремно, багато висновків, слава Богу, зроблено. І саме це зараз нам дає можливість з впевненістю дивитись уперед і очікувати, і наближувати всіма нашими зусиллями нашу велику перемогу. На жаль, маємо багато побратимів, які не дожили до сьогоднішнього дня і які поклали на алтар незалежності України найдорожче – своє життя. Згадаємо їх хвилину мовчання. Сьогодні у нас особливе нагородження, зброя, яка звична тепер для кожного поліцейського, для кожного прикордонника, гвардійця. Відтепер для вас буде на все життя. Як відзнака, найвища відзнака Міністерства внутрішніх справ за ваші вчинки, за ваші подвиги. І як аванс для того, що потрібно зробити завтра і післязавтра. Тому ще раз вітаю вас з святами, вітаю з високою відзнакою. Дай нам Бог перемоги. Ми на світлій стороні. З святами вас. Слава Україні!
Заступника начальника загону 11-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України.
Там на місто полковника Сланцев.
Заступника командира військової частини Національної гвардії України.
Служу українському народу.
Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський.
Ще раз всім дякую. Слава Україні!